Зібрав. Це перший пілотний екземпляр. Так, це вид спереді. Це він зараз вімкнений. Можна його вимкнути отак. Він ще керується по Bluetooth з телефону. Так. <clears throat> Це так виглядає зверху. І тут клеми під захистом, так. Ось. Вони тут кріпляться на болтах. А це зверху просто, щоб нічого не впало. Такі. От. Ззаду тут БМС знаходиться. І там от, в цьому відсіку. Це у нас тут батарейки. І останній маленький тоненький відсік — це екран. От. Ну, отака конструкція.